Доброго дня, мене звуть Світлана Бабій і це проект «Мозаїка освітніх практик». Ми сьогодні поговоримо про таку практику, яка називається практика пригадування. Я думаю, що часто була така ситуація і у вас, і, можливо, у ваших учнів про те, що хтось вчив, але згадати тоді, коли потрібно, це не може. І воно не виходить, дитина мучиться, ви мучитесь, і воно не згадується тоді, коли потрібно. Давайте розберемося взагалі, як це відбувається і чому це відбувається, що з цим можна зробити. Сам процес запам'ятовування, він складається з декількох етапів і пригадування. Перше – це етап кодування інформації. На цьому етапі дуже важливо для того, щоб ви якісно запам'ятали, щоб ви знаходилися в тихому місці, де ви можете сфокусуватися, тобто мультизадачність не наш варіант. Дуже бажано, щоб інформація була структурованою, і також було б класно, якби ця інформація поєднувалась до попереднього досвіду, тобто вона має поєднуватися з вашим попереднім досвідом і з тим, що ви вже знаєте. У цьому випадку ви краще запам'ятаєте те, що є. Коли ви закодували інформацію, вона у вас зберігається. Йде процес зберігання інформації. І, на жаль, паралельно з цим процесом у нас іде така історія, що відбувається процес забування, і це абсолютно нормально, властиво для всіх людей, ми щось забуваємо. І коли нам потрібно щось згадати в певній ситуації, вас про це запитали, або вам треба по роботі, або учню треба згадати цю інформацію, йде процес пригадування. Або використати в якомусь завданні, йде пригадування. І саме на ось цю навичку діставати інформацію, коли вам потрібно і що вам потрібно з потрібною точністю, направлена практика пригадування. Як ми виконуємо практику пригадування? Ми беремо аркуш, ділимо його на дві частини. З лівої сторони ми будемо писати, що я пам'ятаю про те, що я хочу там розказати. Що я пам'ятаю. З правої сторони ми будемо записувати, що потрібно повторити. Давайте розберемо це на прикладі, ну, нехай центральної догми молекулярної біології. У нас є ДНК, з ДНК утворюється РНК, з РНК утворюється білок, і у нас є прояв ознаки.
Нехай я хочу тут додати, що у нас є процеси, які у них є назви. З ДНК на РНК запис буде називатись транскрипція. Скрипція. Тут буде трансляція. Трансляція. Записати з ДНК на ДНК буде називатися реплікація. Мабуть, подивившись на цю схему, важливо ще додати, де відбуваються ці процеси. Тут у нас буде ядро, тут буде рибосома, бо саме ця органела буде виконувати трансляцію, і це відбувається в цитоплазмі. Прояв ознаки буде відбуватися десь, може бути навіть поза межами клітини, ми його тут відділимо. І ось цю частинку, що я пам'ятаю, я пишу і учням пропоную писати, нікуди не піддивляючись. От що згадали, те згадали, якщо є час, можна посидіти, подумати, ще щось дописати, якщо ні, ну вже як є. На іншій половинці аркуша ми вже дивимося, а що ми забули, або що ще важливо додати для того, щоб наша ця інформація пригадалася з достатньою точністю, яка нам потрібна. Ну, наприклад, я можу згадати вчених, яких її відкрили, там Вотсона, Кріка, згадати, що там був конфлікт з Розаліндою Франклін. Я можу тут згадати, що є етап зворотньої транскрипції, про нього записати. Я можу, мабуть, сюди додати інформацію про те, як це відбувається в різних організмів, тобто сказати, що у випадку там прокаріотів у нас немає посттранскрипційних, у нас не буде модифікацій, воно буде читатися, як є. Я, мабуть, можу додати назви ферментів, які беруть участь в цих процесах. Можливо, щось про умови було б непогано, можливо, про те, на які етапи поділяються, власне, ці процеси, або якісь там особливості генетичного коду. Тобто ось тут я дописую те, що на даний момент, коли я писала, воно не згадалося. І ось тут, коли ми пишемо праву сторону, можна відкрити, подивитися там підручники, можна подивитися додаткову інформацію. І важливо, щоб вас, коли ви ось тут заповните праву ліву частину, влаштовувала та точність інформації, яка є. Якщо ми хочемо якісно діставати цю інформацію, цю практику ви повторюєте до тих пір, поки у вас все не буде з лівої сторони, а з правої у вас не буде вже нічого. Тобто ви таким чином напрацьовуєте точність запам'ятовування. І практика пригадування, вона ще класна тим, що ви можете давати її учням на уроках, наприклад, в кінці уроку, і просити учня написати, напиши все, що ти за сьогодні маєш на кінець уроку. На аркуші вони пишуть все, що вони згадали. І потім вони дивляться на матеріали уроку, конспект свій або те, що ви обговорювали, і записують, що потрібно повторити. І таким чином вони можуть бачити, ну, якби робити рефлексію, що ж вони отримали на виході з цього уроку.
І це достатньо така варіант рефлексії, який багатьом учням заходить, і він є. Єдине, що варто повторити, що ми не оцінюємо, коли ми просимо зробити у учнів рефлексію, тому що пам'ять у всіх різна, якість, з якою вони запам'ятовують, різна, і не всі можуть з першого разу там мати багато з лівої сторони. Інколи буває, що на початку все з правої сторони. Отже, практика пригадування – це така практика, яка допомагає нам якісно діставати інформацію, яку ми хочемо, тоді, коли ми хочемо, напрацювати нашу здатність діставати потрібну інформацію з тою точністю, яка для нас важлива, для того, щоб запобігти процесу забування. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк.